Алло, доброго дня, Наталя.
Доброго дня.
Отже, мені сказали, що ви дивилися, я так розумію, наших вчорашніх наших гостей з автодозору і маєте іншу інформацію та, щодо того, як допомагали.
Так. Так.
Розкажіть, будь ласка, в чому справа?
Так, я хочу просто пояснити, щоб у людей, які дивилися вчорашню передачу, все правильно склалося враження про те, що відбувається. Не єдиний автодозор тут, звісно, допомагає. Я дякую і їм, якщо вони допомагають військовим нашим, але від, з тих пір, як військові українські почали е, з'являтися на кордонах Херсонської області з Кримом, то місцеве населення почало їм допомагати тим, чим може. Це почалося там так, ну, власне, хаотично, е, люди зносили прямо на в степу, е, там, де розбили наметки, намети військові, все, що в них є. І перші дні так забезпечували продуктами харчування і так далі. Ну і сталося, почалося так, що вже чого не потрібно, люди приносили, тому що не знали, де що потрібно, де, де, де є якась ще інша потреба. Тому в нас виникла ініціатива створити такий координаційний штаб, щоби, по-перше, збирати інформацію від самих військових, в чому саме і де саме є нагальна потреба, для того, щоб направляти тих людей, які можуть чимось допомогти, де саме потрібна і яка допомога, так, такий момент. І ми відкрили так само рахунок спеціальний благодійний в нашій організації Херсонський обласний фонд милосердя та здоров'я, це засновник газети «Вгору». Значить, ми відкрили спеціальний рахунок, на який люди, будь-яка людина може внести благодійну пожертву суто добровільно, в тому розмірі, в якому вона сама собі вирішить. І ці кошти будуть спрямовуватися саме на ті потреби, які не може забезпечити мирне населення. І ми вивчаємо ті потреби.
Угу.
Значить, на сайтах газети «Вгору» і на сайті обласної адміністрації створені розділи спеціальні «Допомога військовим України», в яких кожен день оновлюється інформація з е, рухом коштів по цьому благодійному рахунку. Тобто будь-яка людина може там повністю за кожен день, від, починаючи від сімнадцятого березня, коли ми відкрили цей рахунок, є рух цих коштів, і хто будь-яку суму вніс, може її там побачити.
От. А далі ми створили наглядову раду, яка е, збирає потреби, вивчає і приймається колективне рішення для того, що купувати, де купувати, щоб саме було прозоро, зрозуміло і куди доставляти. Так само і звітувати громаді, куди ми витрачаємо кошти. От зараз, сьогодні, прийшла перша платіжка на одноразовий посуд, який необхідний в кількох точках, за нашими даними. Минулого тижня кількома машинами ми самі об'їжджали усі райони зараз, тому що Херсонської області, де стоять військові різні частини. Причому я особисто їздила, інші члени нашої наглядової ради. До наглядової ради, вона теж є склад на сайтах, входять журналісти, входять бізнесмени відомі, входять громадські діячі, входить заступник голови обладміністрації, журналісти. От. І ми контактуємо безпосередньо з військовими, у нас є їхні телефони, де вони дислокуються, і вивчаємо їх потреби. Причому так само ми координуємо якби зусилля, тому що багато людей, ті самі священники, їздять зі своєю метою, припустимо, там на блокпости до військових, і ми їх просимо відвозити ті речі, які ми назбирали в Херсоні в самому.
Угу.
От. По процедурі в нас ще нас підтримав. Чому ми, значить, чому кабінет в обласній адміністрації? Ми підписали меморандум з головою обладміністрації, тому що ініціатива громадська, суто громадська, але нам була потрібна, було потрібне приміщення, був потрібен телефон, який став би гарячою лінією. Тому голова адміністрації виділив нам кабінет в обладміністрації і телефонну лінію. На ту телефонну це двадцять два дев'яносто шість дев'яносто два, код міста нуль п'ять п'ять два.
Угу.
На ту телефонну лінію може позвонити будь-яка людина, поцікавитися, що, яка є потреба у військових, або самі військові дати свої заявки. Це один момент. Чергують там на волонтерських засадах, безоплатно, тобто по дванадцять годин, а то й більше на день, кожного дня без вихідних волонтери. Тобто жінки фактично або лідерки громадських організацій, або підприємці, які мають, ну, якби такий досвід, як правильно зібрати інформацію, розпакувати, зробити такі пакунки, на яку частину, що потрібно відправити. І коли є машина якась, яка йде в тому напрямку, ми загружаємо машину з накладною, і потім ця накладна з підписами повертається до нас. Тобто будь-яка людина може поцікавитися усім, що там відбувається, як воно відбувається. Тобто Розповідь мене вразила вчорашня автодозорівців, що нібито вони там були і щось там незрозуміло відбувається. Я не, не зрозуміла, з ким вони спілкувалися, якщо чесно.
Угу.
Жодної конкретики.
Угу.
Ну так, так же ж не можна, розумієте?
Ага, я зрозуміла. А, Наталя, скажіть, будь ласка, от у нас сьогодні були в студії е, жінки, які розповідали, які одна жінка, вона мала проблеми з Криму, вона добиралася, е, а інша жінка, вона якраз була з тих людей, які допомагають. Вони, власне, говорили про те, що фактично всією допомогою зараз людям з дуже серйозними проблемами переїзду, всіма цими речами займаються, займаються просто люди. Уряд нічого не робить. Від вас я чую, що принаймні місцева адміністрація якось з вами співпрацює, але є і волонтери. От ви можете оцінити, та, е, яка участь от просто громадськості, людей небайдужих, і яка участь от місцевої адміністрації, влади от в вирішенні цих проблем військових?
Так. Я знаю, що в Херсоні створений штаб міграційний, який готовий приймати е, людей з Криму. Е, в нас є контакти. І від нашої організації Наталя Козаренко увійшла у міський штаб Херсона для того, щоб, ну, якби, допомагати у прийомі біженців з Криму. І можна п'ятнадцять вісімдесят є служба, це в ем ен ес, на яку можна телефонувати і, ну, цікавитися. От вчора я чергувала увечері у нас в, в, в координаційному штабі допомоги військовим, то якраз з цього штабу дзвонили <clears throat> ті чергові і просили, якщо є якісь продукти харчування, забезпечити, там вночі мали прибути двоє студентів з Криму. І поки вони будуть перебувати в Херсоні, там якийсь гуртожиток виділений для прийому е, тих людей, які з Криму їдуть. Ми, ми те, що мали, відправили туди, це один момент. Потім ми зв'язуємося так само з громадськими організаціями київськими, і зараз йде мова про те, щоб сім'ї військовослужбовців прийняти на Херсонщині близько шістсот осіб з, там, з Керчі, Феодосії. Ми шукаємо транспорт, як вивезти їх, щоб, щоб не гнати, припустимо, з Києва ті автобуси, а набагато ближче їх можна ж тут взяти.
Угу. Угу.
Є така. Тобто, знаю, що влада створює міграційну міграційні підрозділи. Ми були коли в четвер на Чонгарі, я особисто і колега-журналіст Олег Зайченко, ви, мабуть, його фотокартки бачили, то ми там бачили намет прямо на блокпосту. Це якщо їхати з Криму через Чонгар.
Угу.
І там намет, він готовий прийняти кілька десятків осіб прямо на кордоні.
Угу. Угу.
Тому, е, якщо людям немає е, як дізнатися, ну можна до нас телефонувати, ми на місці зорієнтуємося. Я розумію, що буває паніка, і людина, ну якби, коли панікує, вона не, не знає, де і що шукати, можливо.
Угу.
А ще ми в, в п'ятницю були на блокпосту в Армянську, і там зустрічали військових ракетників, які виходили, <coughs> яка, ну, там вісімнадцять їх було чоловіків військових, які не схотіли лишатися в Криму, лишилися вірними е, тій клятві народу України, і вони поверталися, ми їх зустріли. Ну, ми як журналісти зустріли, але за ними під'їхав автобус прикордонників з тієї частини, яка там поблизу розташована. Їх забрали і ну, там повезли до себе в це наметове містечко.
Угу. Угу. Добре, Наталія, дякую вам, що ви нам розповіли про те, що відбувається в Херсоні.